Другу руку простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день. Нашу зустріч розпочнемо. Малята, подивіться, рядом зі мною знову наша подружка Тетянка. І вона знову завітала до нас у гості. Доброго дня, Тетянка!
Добрий день! Привіт, друзі! Погляньте, яку гарну стрічкову аплікацію зробили мої подружки. Тут я і три мої подружки. І я хочу, щоб ви мене навчили робити таку саму.
Ой, Тетянка, ми обов'язково тебе навчимо. А чому ти вирішила, що ті дівчатка тобі подружки?
Ну, як по-іншому? Ми один до кожної дуже добрі, також вірні, а ще щедрі, тому що ми ділимося і олівцями, і фарбами, і іграшками. А ще ми разом любимо весело пограти в якусь дуже цікаву рухливу гру. І радіємо, коли у когось із подружок щось виходить. А також ми любимо один одному допомагати. І взагалі ми якісь люблячі дівчатка.
Ой, які ви молодці! Так, малята, подивіться, які вони. Вони добрі, щедрі, веселі, радісні, допомагають, грають разом. Які ви молодці! Тож давайте, малята, і ми допоможемо Тетянці, навчимо її робити таку стрічкову аплікацію. Малята, нам сьогодні для нашої аплікації знадобляться ось такі смужки різнокольорові. Вони можуть бути у нас будь-якого кольору. Це може бути і блакитного, і рожевого, і червоного. Я сьогодні взяла жовтого та зеленого, тому що я пропоную сьогодні зробити не тільки таку стрічкову аплікацію, де є дівчинка, а ось таке, ще таку, де є хлопчик. Знадобиться нам ще маркер або простий олівець, ну і, звичайно ж, ножиці. Це все, що нам знадобиться сьогодні для роботи. А для того, щоб наші пальчики гарно працювали, давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику. Приготувалися, поставили кулачки ось так і починаємо. Ми старались, ми трудились.
Наші пальчики втомились, втому з пальчиків струсили, стисли в кулачок щосили, у замочок їх замкнули і до сонця потягнули. Давайте ще раз спробуємо. Приготували ручки. І починаємо. Ми старались, ми трудились. Наші пальчики втомились, втому з пальчиків струсили, стисли в кулачок щосили, у замочок їх замкнули і до сонця потягнули. Що ж, малята, почнемо виготовляти стрічкову аплікацію. Беремо смужку, і ви всі бачите, що смужка нам повинна, вона може бути різної ширини, але вона повинна бути ось така довга, малята. Для цього нам треба з вами взяти і скласти один кінчик до іншого. Склали і перегнули гарненько. Ось, перегнули. Тепер можна ще згорнути, ще кінчики склали, ось так. Склали, порівняли гарненько, щоб всі частинки у нас вийдуть тоді рівні з вами. Ось, ми склали нашу смужку паперу, склали на 4. А тепер я візьму маркер, щоб було видно вам добре, як я буду малювати. А ви можете хоч простим олівцем, хоч як завгодно малювати. На папері намалюємо спочатку дівчинку. Зробимо спочатку круглу голівку їй. Ось так. Ось. Тепер рученята малюємо зразу з двох сторін. Ось так. Ось так. Ручки. Тепер намалюємо платтячко. Ось так. Ось. І ніжки, так? Ось, намалювали. І тепер будемо з вами вирізати все це. Беремо ножниці, беремо нашу ляльку намальовану і гарно з вами, уважно прорізаємо по лініях, які у нас намальовані. Ось так. Ось. Ось ще ручка з цієї сторони. Давайте ось так знизу закінчимо.
І тепер зараз виріжемо по колу. З одної сторони обрізав, зараз з іншої. Рівняємо, щоб все було добре. І спробуємо зараз з вами. Ложимо ножиці. Ось, давайте спробуємо відкрити, що ж у нас вийде. Чи вийшла у нас така сама аплікація, яку нам показала з вами Тетянка? Ось подивіться. Бачите, які гарні дівчатка вийшли в нас. Ось можна так поставити. Дивіться, як вони стоять гарно. Можна так ось так лежать. Ними можна гратися. Це ми з вами зробили, малята, 4 подружки. Але ж ви всі знаєте, що товаришують і хлопчики. Тому давайте з вами виконаємо ще одну роботу і зробимо таких друзів-хлопчиків. Ось вийдуть ось такі у нас, пропоную зробити. Подивіться, ось. Дивіться, які хлоп'ята гарні. І повернули нашу чарівну іграшку назад. Зараз будемо виконувати аплікацію хлопчиків. Для цього ми візьмемо ще один листочок, беремо цю смужку і складаємо куточок до куточка, малята. Куточок до куточка склали, так? Перегинаємо ще раз куточок до куточка. І гарно проводимо. Ось так все склали, провели і знову малюємо. Будемо малювати хлопчика. Знову намалюємо йому ось так голову, да? Тепер знову рученята малюємо. Ось одна ручка, так. І з цієї сторони зразу іншу намалюємо ручку. Тепер що? Опустимо лінії донизу. Це у нас буде тулуб, так? І ніжки. Ось одна ніжка. І ось так намалюємо зараз іншу. Ось вийшов у нас такий хлопчик. І ми знову починаємо з вами вирізати. Вирізаємо по лініям, які ми намалювали.
З малятами закінчили вирізати з вами і хлопчиків. Зараз розгорнемо і подивимося, яка ж аплікація вийшла у нас. Подивіться, які гарні вийшли хлопчики. Їх можна залишити так і гратися, а хто бажає, можна взяти білий аркуш паперу і наклеїти. Ось, малята, подивіться, яка гарна стрічкова аплікація у нас вийшла. Гарні подружки-дівчатка і гарні друзі-хлопчики. Я гадаю, наша Тетянка зрозуміла, як це робить. А ми їй зараз подаруємо цих хлопчиків і дівчаток, а вона вдома зробить собі своїх. Тетянка, ми з малятами хочемо подарувати тобі цих подружок дівчаток та хлопчиків друзів. Гадаю, ти бачила, як ми все це з малятами робили. І в тебе теж тепер вийде така гарна аплікація. Тримай.
Ой, велике дякую. Мені так сподобалось, здається, я все запам'ятала. Ну що ж, побіжу і хочу вже з нетерпінням хочу повторити і сама зробити. До побачення, дякую за допомогу.
До побачення! Ось, малята, ми сьогодні з вами навчили Тетянку, як робити стрічкову аплікацію. Гадаю, ви теж все зрозуміли, і ви теж виготовите таку аплікацію і надішлете мені свої роботи. Я буду із нетерпінням чекати. До побачення, до нових зустрічей!